Їдемо в Дар'ївку, це Херсонська область, на евакуацію маломобільної бабусі. З Богом. Зараз ми приїхали в Дар'ївку, це Херсонська область, на евакуацію маломобільної бабусі. Потрібно її вивезти, вона лежача, і відвозити будемо в Бровари. Дар'ївка, тут теж постійні обстріли, дрони, каби. Вон, бачите, приліт був кабом.
Так, давайте потихонечку.
Бабунечка.
Вот так под руки и потихонечку ножками пошли. Давайте потихонечку, давайте. Вот так, я держу вас, держу. Переступайте, я держу. Потихонечку.
Заулыбалась.
Скільки років їй?
Поднимайте ножку, давайте.
88 повних. Так.
88 років.
Це у нас після того було прильоти.
Давайте, давайте.
Це кабом?
Да, отут недалеко. Ой, ой, ой.
Держим, держим вас, держим, идем. Давайте, какую ножку, вот эту, да, давайте вот так, вставайте, я продержу.
Держу, давайте еще одну ногу поднимай.
Бабунечку загрузили, хлопці допомогли.
Дякую вам велике.
Все, виїжджаємо, Дар'ївка. Тут шумно, шумно. Постійні обстріли, чутно, як прилітає десь поруч. Ми зараз виїжджаємо, дай Бог, щоб все було добре, ще виїхати. Бачите, чутно, як десь поруч прилітає, постійні обстріли. Але люди продовжують тут жити, бо нема куди виїжджати. І багато людей залишається. Люди, і до вас велике прохання. Якщо ви виїхали з червоної зони, ні в якому разі не повертайтесь туди, будь ласка. Ось чоловік повернувся в Антонівку собрати речі і попав під скид з дрона. І затрьохсотило. Пішов собрати речі і сумки і вийти пішки. Але от трапилася така біда, що був скид з дрону і поранило. Будь ласка, не повертайтеся в червону зону, бо це дуже небезпечно. Це коштує життя. Потім вас потрібно буде їхати і евакуювати, а може вже і собирати неживого. Тому життя найцінніше. Так що бережіть себе і не нехтуйте своїм життям заради речей.